Будинок біля в'їзду в село Над'ярне, поруч город, ліс та ставок.
Дивіться, як тут у нас красиво. Нехай приїжджають переселенці до нас, яка природа, ставок.
Так зустрічає нашу знімальну групу пані Ольга, представниця власника будинку. Говорить, хазяїн жити тут не збирається, тож оселитися люди можуть на невизначений термін.
Пішли в будиночок і побачите. І все. Ось дивіться, який двір. Тут теж трішки навели.
Загальна кімната, три спальні, кухня, санвузол. В будинок можна заселитися прямо зараз, говорить Ольга.
2-3 роки, скільки людям потрібно, скільки людей будуть жити.
За домом, каже, потрібен догляд. У деяких місцях за бажанням косметичний ремонт.
Будиночок стояв без опалення, але опалення в ньому є, і тому повідставали, бачите, повідставали обої.
Дім має два входи, тож, говорить пані Ольга, поселити можна одразу дві родини.
У цю частину можна поселити більшу родину, тому що тут є дві спальні. То там одна спальня, туди можна поселити, там одна кровать, ну я можу дати кровать.
На кухні є плита, мультиварка, інше приладдя. У будинку мають і холодильник. Користуватися, говорить, можна всім.
За житло безкоштовно. Світло, газ будуть оплачувати і все.
На другій половині будинку теж є кухня з дров'яною пічкою, а також одна спальня.
Можна поставити іще одну кровать. І може, якщо люди похилого віку, один тут спить, другий тут.
Село, каже Ольга Пилипенко, не обстрілювали, але будинок з підвалом, тож у таких випадках є де сховатися.
Бомбосховище. Воно добре. У нас не було там.
Городом, садом, підсобними приміщеннями також можна користуватися, говорить Ольга. Біля двору дрова. Їх, каже жінка, нарубали не тільки для пічки, а й для бані. Вона поруч із оселею.
Є баня, де можна паритися, якщо будуть хазяйські руки, там можна поубирати.
Жінка обіцяє, допоможе переселенцям із хазяйством.
Якщо люди захочуть мати яку-то живність, я подарую кроликів. З клітками дам, з усім я дам кроликів, нехай займаються.
У село раз на тиждень приїжджає магазин. Школи, щоправда, немає. Дітям доводиться їздити у сусідню Миколаївку.
Школа в тому селі, якщо будуть переселенці школи, то там по трасі їздить автобус. Він забирає з сусідніх сел.
Для тих, хто потребує дах над головою, жінка залишила власний контактний номер.
095 21 20 649. Для людей, які втратили житло. Це будь-який район, може бути будь-який регіон, Маріуполь, Донецьк, Луганськ, хто завгодно, якщо то будуть чемні люди.
Людей в Над'ярному небагато, говорить Ольга Пилипенко, тож будуть радіти новим мешканцям.
Посадки.